Вітаю, друзі, вітаю, доброго вечора. Я радий вітати вас. Я з величезною радістю дякую кожному, хто допомагав нам зібрати на попередні три автівки кошти на дрони. Зараз я дякую тим, хто допомагає нам зібрати кошти на автівку і дрони для польського добровольчого корпусу, корпусу, який захищає і Польщу, і нас на українському фронті. Я дякую хлопцям, я дякую вам. Ми потужні і ми купимо з вами дорогу автівку для того, щоб хлопці якнайшвидше принесли нам перемогу і збалансували карму між Польщею і Україною. Дякую, дякую, дякую. Отже, любі мої, я вітаю вас і, звісно, дуже приємно, коли ви пригощаєте нашу команду кавою. Внизу під цими відео ви знайдете посилання на можливість підтримати нашу команду, купивши нам, оплативши нам каву. Дякую дуже, дякую за спонсорську допомогу нашого каналу. І дякую за допомогу моральну, підтримку. Будь ласка, зверніть увагу. Таке враження, що ви намагаєтесь перепідписатися і де пару людей відписалося від Інстаграму. Інстаграм треба піднімати, Телеграм треба піднімати, Ютюб треба піднімати, Фейсбук треба піднімати. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Особлива увага на британський Ютюб. Я дуже вам вдячний за те, що ви почали підписуватись на наш британський Ютюб. Нам необхідно виходити з інформацією, з допомогою нашим європейським друзям. Вони теж мають прокидатися завдяки вашій підписці. Коментуйте там теж, ставте коментарі, вподобайки, рекомендуйте, ре-, е, діліться теж. Там прекрасні роботи, які допоможуть і вам, і нашим європейським друзям. Отже, Мої любі, я вам щиро дякую за підтримку нашого каналу. Це неймовірно, це прекрасно. Я дякую за те, що ви йдете на навчання, адже саме це змінить обставини вашого життя. І достаток, і па- стосунки в парі, і е, фінанси, і успіх, і здоров'я. Ви можете пройти по цьому також марафон минулого року і цього року. Скоро буде семінар по системам безпеки і очищення. І також буде семінар, е, марафон по е, налаштуванню всіх систем і органів і обміну речовин і всіх процесів в нашому фізичному тілі. Глибинний процес, який дозволив мені дуже швидко, відносно, виглядати інакше. Дивимось рік тому, дивимось два тому, дивимось вісім років тому. І дивимось тепер. Секретів ніяких нема. Буду ділитися двадцять один день марафону. Прошу. Отже, <clears throat> чи досяжні екстрасенсорні здібності для всіх? Я вважаю, ми всі по образу і подобію. Як вверху, так і внизу. Отже, ми всі плюс-мінус однакові. Базово, базові налаштування у нас у всіх однакові. Саме тому ми з вами можемо претендувати на е, можливості екстрасенсорні здібності. Знаєте, інколи мені пишуть, я одинадцять років працюю і е, результат ноль. Я часто бачу від людей, в мене тридцять років досвіду екстра, е, е, езотеричного, як хочете, духовних робіт. Я над тим працюю вісім років. Я, чесно кажучи, для мене, як лінивої людини, це вирок. Це вирок. Роками працювати безрезультатно. Так, коли я себе спасав, я працював над своїми фінансами біля е, півтора року і отримав результат. Це був, напевно, найбільша і найдовша робота, яка мене виснажувала, вона мене виматувала, вона мене накручувала, бо результат мав бути вже тоді, а він ще був десь незрозуміло де попереду. І от я думаю, що так, ми базово всі екстрасенси, всі ясновидці, всі цілителі і все інше. Комусь це не потрібно. Хтось від цього відмовився. Я теж від цього відмовлявся. Нічого страшного в цьому не є.
Але є відповідальність за відмову теж. Але якщо вам ви наполегливо працюєте, я хочу екстрасенсорні здібності, я одинадцять років над цим працюю, разними методами, з разними наставниками, своїми методиками, результат не отримую. Треба звернути увагу, десь на щось, щось блокує. Інколи елементарний страх, елементарно тобі в цьому житті це не потрібно. Елементарна гординя десь, десь дзеркалить. От. І тому, що блокує, це треба в конкретному кожному е, ситуації роздивлятись. От. Е, хтось вирішує, я народився екстрасенсом. Ми всі народилися екстрасенсами, ясновидцями і цілителями. Без питань. Люба дитина вас зцілить. Отак, своєю молитвою. Раз, і ви зцілені. <laughs> Але потім включається кармічне налаштування, включаються блоки з минулих життів, з цього життя, і вони не пускають нас в рай. А в пеклі ми вже з вами знаходимося. Тому завжди є якісь причини, які не дають нам, ну, так звані надздібності реалізувати в цьому житті. Я стою на позиціях. Надздібностей не існує, всі можуть все. І для цього треба пройти просто шлях і отримати те, що по праву належить вам. Цей шлях я допомагаю пройти на заняттях семінарів академії, на самостійних роботах академії, в роботі академії, в планетарних роботах академії і так далі. Системна робота академії. Нашої академії багато тисяч років. Вона бере початок в Лімурії, і з лімурійських часів вибудовувалась ефективна система навчання. Ну, а там уже кожен вирішує для себе. І хтось придумав собі, що йому потрібно бути екстрасенсом, цілителем або яснобачучим. Хтось сказав, як я вже говорив, я не можу влаштуватися на роботу, буду я цілителькою. От. Хтось ще щось собі придумує. О, але треба в кожному конкретному е, випадку е, брати і розбиратися. Коли у вас є питання, ви його формулюєте чітко, ясно, зрозуміло для себе, тоді ви можете комусь його задати, зрозуміло, ясно і чітко. І ви йдете за допомогою, і ми з вами розбираємось, що у вас пішло не так, для того, і чому у вас не є. Просто, можливо, гіпотетично, ми всі з вами Хатабичі. От. А у когось виходить, у когось ні. Комусь просто не потрібно. Тому чи досяжні екстрасенсорні здібності для всіх? Так, досяжні. Питання лише важкості шляху. І чи необхідно це вам в цьому житті? Комусь необхідно гроші заробляти, давати робочі місця, зробити успішний бізнес і е, допомагати людям е, жити в достатку, в багатстві і успіху. Завдяки бізнесу, який вони започатковують. Це теж духовна робота. Кожна робота може бути духовною. Аудитор, бухгалтер, директор, е, прибиральниця, повар. Люба робота, токар, водій, люба, абсолютно, менеджер з продажу, продавець. Люба робота може бути високодуховною. І екстрасенсорні здібності можуть відкритися в будь-який момент. Але коли ви чисті серцем, коли у вас чисті наміри, у вас само воно відкриється. Само. А коли ви хочете чогось, що не співпадає із волею вашого вищого я, із предназначенням вашого, вашого життя, із вищими силами, ви будете досить довго йти до бажаного результату і так до нього і не дійдете. Отже, всі ми боги на початках, а потім ми про це трохи забули. Гарного вечора! Дякую вам за те, що допомагаєте нам розвивати наш канал всіми можливими засобами, і кавою, і спонсорством, і допомагаєте нашим друзям-полякам отримати якнайшвидше автівку. Гарного, мирного вечора всім, друзі!